Ой, короче, всім привіт. Ми, короче, ось з кентом їдемо вам показувати секретне місце. Да, з вами ваш любимий блогер APALON. Хто мене, конечно, дивиться, для тих любимих. Якщо що, вводимо мій промокод. Да. Який вискочить на екранчику. Їдемо показувати вам секретне місце, секретну заброшку, конечно, якщо хто не знав. Да, <laughs> про неї. Ой, та й таке, короче. Рішив зняти для вас відео цікаве таке, може кому цікаво, може підете, там такий прекрасний лабіринт є, да, заброшечка. Да, обзор на білесенький гелік, лімузин, кстати, файні геліки нові. Но мені більше нравится, конечно, Rolls-Royce і Mercedes кабанчик. Там вообще песня. А гелик и Audi вообще фигня полная. Это лично мое мнение, для каждого разное мнение. Ой, та й такое, короче. Ну це теж гелік такий собі. Ну, не хотів би. І по-перше, вони ізначально були такої хорошої ціни, зараз такої фігової, що це капець. Ой, да. Щось поворот попутав. Давай їдь. Капець. Дві стали. Чого стоїмо? Да-да, на лабіринт. Да, покажемо, типа. Да, вводимо обов'язково мій промокод хештег APALON великими буквами. Підписуємося на мене і в Ютубі, і в Тіктоку. Да. Давайте піднімемо трошки активчик, ну що ви. Чим більше активчика, чим більше цікавих відео буде. Да. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Да, може хто знав про це секретне місце. Так, кстати, в мене ще виход з того лабіринту з типом цим. Да. Кому цікаво. Тоже можу потім TikTok, коротке відео, там де як мене ще виход скинути, у мене теж відео все є записано. Да, і кстати, ми зняли три секретних місця, про яких мало хто знає. Кстати, це перше. Там буде ще два. Так що чекайте в майбутньому ще два відео. Ой, як я люблю це, цей Львів. Ой, тут піздець, особливо робити автобусниками, вибачай за матюки. Це вже пісня. Мечта любого. Едем, едем. Ой, скукота. Їдемо. Дорога трошки довга. Да. Ну нічого. Зараз приїдемо. Ще небагато. Ще чуть-чуть. Може хто знав про це секретне місце, то кажіть, скільки інтересно ваших людей. Їдемо, їдемо. Отут дуже багато по цих дорогах, стежках попадаються встрічки, це взагалі пісня. Диви, я про що говорив. Перша стрічка була.
О, а це підступна аварія. Тип хотів бабок підняти. Ой, тіпуха. Вибачаюсь. Підступна аварія. Да. Так нельзя делать. А це смертник. Да. Прям пиздец. Впав, поламав собі ноги, руки. Нормально це? Нормально. А, хтось вже в знаки ломе, врізається. Хтось на встрічку еле їде, п'яний, наверное, за рулем, по-любому. Десь мо- О, мопедіст. Нормально. Їдемо показувати вам секретне місце. Так що давайте, ждіть, не перема... Можете перемотати, можете не перемотати. Кому цікава дорога іменно до секретного місця. Да. Так що обов'язково дивимося. Будете знати. Їдемо ми від е, поліції Київ. Да. Так що, якщо що, запам'ятовуємо дорогу. Приворот направиш и прямиш. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. О, встречка. По встречке скутеристы. Да, по хрену ему. Ему що? Смертники таких людей називають. Да? Ой, капец. Тун-тун-тун-тун-тун. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем вам показывать заброшку. Да, обов'язково підписуємося. У мене є TikTok аккаунт, я веду. Да. Ютубчик. Ютубчику підписуємося тут. Тут. Що ти став, Марко? Окей, окей, Марко, окей. Як скажеш. Як скажеш. Що там вже далеко їхати, боже. Це капець, довга дорога. Да-да. О, приворот налівиш. О, ми приїхали. Да. Кстати, ось обзорчик зараз буде. Це наша заброшечка, да, дивіться, файно виглядить. Ой.
Да. Ну що, Марко, що делаємо? Що стоїмо? Та на що я буду чекати? Я, короче, пішов, блядь, зараз буду провіряти. Покажу обзор. Ну дивіться, це так. Це одна сторона. А друга сторона. Кому цікаво, покажу. Хто знав про таке існування цієї заброшки. Третя сторона. І не представляєте, де ми вийдемо зараз. Кому цікаво, хто не знає. Да. То... Це я вам покажу. О, хтось тележку забув. Видно, хтось з мага зайшов ночью, маньяки. Короче, капець. Сідаю, сідаю. Зараз ми поїдемо внутрь. Тобто підемо. Туди заїхати не можна. Да, покажемо, що изнутри, що як і як туди йти. Ну, конечно, можна, Марко, конечно, можна. Пошли. Марко веде, бо я не, не дуже так знаю дорогу туди. Короче, запам'ятайте. Комнати такі заходимо. Тут треба підпригнути. <laughs> У мене, конечно, з першого разу не получилось. То понятно. Ну, пробуємо попытка два. Ух, есть. Заліз. Акуратненько, щоб не упасти. Да. Дальше куди, Марко, куди, куди? О, ще одна комнатка. О, якийсь проход униз. Ну окей, йдемо далі. Що буде далі? Кому цікаво? Дивимося. Без перемотки. Переходимо, переходимо. І ще один ту комнатка. І от тут у нас такий тунель. Інтересно, куди цей тунель веде? Але зараз ми підемо подивимося. Да, щось Марко. О, ми не підемо, ми поїдемо на, на самій легендарній машині Запорожець. Ти що, круто, ми туди не заїходимо, ми туди заїжджаємо. Давай, Марко, заднім ходом ще ти що, диви. Ох, пісня, пісня. Коротше, це капець. Їдем. Вибачайте, трошки підлагує, може, вас. І в мене то. Ну, це такий, наверное, був інтернет. Тут нам треба зараз що, підпригнути. Конечно, ні в кого з першого разу ж не виходить. Особливо Марко. О, у мене з першого разу вийшло, нічого собі. І тут ми вилазимо в таку комнатку. Файно, да? Дивіться, ти що? Свидання можна, якщо що, маєш дівчину на свидання, веди сюди, ти що, красота, пісня. Букетик цвітов купив, пішов. Йдемо в травичку, проходимо повз.
Да. Йдемо далі. Це, короче, вот такий вот.